Всім привіт! І сьогодні в мене unpacking величезної і дуже важкої посилочки з Notino, тож давайте розпочинати. Так, я вже її відкрила, і перше, що ми бачимо, це ось таку штучку. Вони завжди її кладуть. До замовлення можна було обрати подарунок, і це їх фірмові бокси з пробниками парфумів. Тож я обрала бокс Powerful Woman. Я дуже хотіла спробувати саме парфуми Chloé і Gucci, і тому обрала ось цей. Давайте подивимося, що там. Гарно виглядає. О, аромат!
А пахне як вкусно.
Так, дивимося, це Lancôme Idôle. Потім, я навіть не знаю цей бренд, але покажу. Якщо знаєте, <laughs> напишіть. Так, Chloé, Gucci і Novellista, Новеліца. Не знаю, як правильно. Також з цим брендом я не знайома. Виглядають взагалі пробники наступним чином. І я задоволена, мені приємно, тому що окремо цей бокс коштує у них двісті гривень, але ну, наповнення тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять пробників. Вони іноді просто присилають їх до замовлення. Дуже приємно. Я хочу Gucci понюхати. Ого, дуже приємний запах. Треба буде придбати. Ще одна така штучка. Знаєте що? Мені поклали до всього цього ще один пробник. Це буде у мене Oud Venture цього бренду. Тож давайте вже його понюхаємо. І я скажу, як він мені. Він мені взагалі не подобається. Я більш люблю такі квіткові, солодкі аромати, такі, щоб, знаєте, напшикатись, а потім всі люди навкруги тебе помирали від того, як ти пахнеш. Так, і це пробуємо Crazy Rich. Цей мені більше подобається. Він схожий на Versace Crystal рожеві, але менш насичений запах і менш солодкий. Я такий а, сьогодні експерт з парфумерії. Насправді ні. Якщо вам цікаво, ну давайте вже понюхаємо і Хлоя.
Ну, вже мені не зрозуміло, але пахнуть приємно. Тут просто інше мені пахне вже. Мені ці сподобалися. Хлоя сподобалася. У мене тут до кінця відео буде рейтинг з парфумів з цього набору. Оце дуже, дуже приємно пахнуть. Lancôme Idôle. Ставлю десять з десяти. О, вони пахнуть такою чистотою. Чистотою, іначе жасміном або якоюсь... Може, це і жасмін. Я не розумію, що тут написано. Вони прям такі свіжі, легенькі. Тож рухаємося далі. І пакуночок з красою. Це моя улюблена туш. Я не знаю, вкотре я її замовляю, мабуть, вже раз десятий точно. Туш від Lancôme. Вона називається Moisture Big. У мене ось є. <laughs> Наразі її користуюся, вона закінчилася. Це нуль перший відтінок, вона чорна. Вона неймовірно подовжує вії, вона їх не склеює, потім до кінця дня не осипається взагалі туш. Мені дуже складно підібрати туш, тому що у мене очі, можна сказати, вередливі, і вони починають червоніти, під кінець дня взагалі іноді дуже важко навіть дивитися. І тому ця туш, вона ідеально мені підходить, і я її замовляю вже не в перший раз. Коштувала вона зі знижкою десь дев'ятсот п'ятдесят гривень, якщо не помиляюся. Так, дорого, це люкс-сегмент, але у зв'язку з тим, що мені мало що підходить, я надалі її користуюся. Якщо у вас є можливість, то я вам рекомендую її придбати. Ось так вона виглядає. Хоча б спробувати. І зараз на своїй старій туші покажу а, її щіточку. Промальовує вії, не склеює, я вже це сказала, але хочу сказати ще раз. Коротше, туш вогонь. Вирішила спробувати, я все ще намагаюся знайти з бюджетних варіантів собі туш, і це туш від Bourjois. Читала на неї багато відгуків, також кажуть, що вона класно промальовує вії, вона їх подовжує, і будемо пробувати. Не хочу поки що відкривати, тому що не знаю, якою я буду користуватися, тому, на жаль, щіточку не покажу. Мій улюблений олівець для брів від Maybelline у відтінку Soft Brown.
Замовляю його вже не вперше, хочу показати, як він виглядає усередині. Він тоненький, зручна у нього щіточка на кінці. Ох, який кайф щось нове відкривати. Так він виглядає. Зроблю свотч. Тобто для мене, для такої брюнетки, ідеально підходить цей колір. Я якось користувалася темнішим, ну, десь у дві тисячі сімнадцятому, <laughs> і брови, брови були такі ух.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck?
А зараз перейшла на цей, і наче краще виглядає, не знаю. Сподіваюся на це. Олівець е, просто чорний для очей від Maybelline. Не вперше замовляю, дуже задоволена його якістю. Так він виглядає. Насичений, гарно промальовує стрілки. Супер. Рекомендую. Також замовляла по знижці. Далі. О, я знаю, що це. Так запакували, що просто жесть. Дівчата, хлопці, моя особиста рекомендація, моя знахідка через TikTok. Це термозахист від Schwarzkopf Osis Plus. Це в них наче професійна лінійка. Це просто супер для вашого волосся, повірте мені, дуже круто захищає волосся. Одразу помітний результат. Я використовую його е, ось так і ось так. Тобто розділяю волосся на дві частини, так пшикнула і другий раз пшикнула. І тут так само. І просто висушую волосся. Волосся не електризується, воно менш пошкоджене. Я не вірила до цього захисту у якийсь супер ефект від термозахисту, але після використання цього я зрозуміла, що це необхідна річ, і замовила це вже друга в мене пляшечка, та закінчилася, і ось. Також я знаю, у них вся ця лінійка дуже крута, я рекомендую вам звернути на неї увагу. Я навіть не можу дістати із коробки, це найбільша одиниця, яку я замовила. Я не очікувала, що вона буде настільки велика. Боже, як вона скрипить. Поки розмотаєш, то реально тобі ці бульбашки, як антистрес, і знадобляться. Але, увага! Зараз буде рекомендація найкращих засобів для волосся. Кайф. Повертаємося до розпаковки.
Та-та-та-там. І це просто вау. Фірма Alfaparf Milano. І замовляю також вже вдруге. У мене є порожні баночки цих засобів. І зараз трохи про них розкажу. Це не реклама, це реально моя особиста рекомендація. Боже, скільки тут всього. Ну так, ну, все подлітало в секунду. Поки я його туди-сюди вертіла, то воно позлітало. Виглядає це ось так. І це у нас шампунь для нормального волосся. Я їм користуюсь не кожен день, десь раз на три дні, на чотири дні. Так у мене інший шампунь як основний. Це додатковий. Але він робить волосся просто шовковим. Це вау! І у комбінації з маскою цієї ж серії, щось вона відкрита. А що з нею? Бачите? На, взагалі на одну сторону. А що з нею? Ні. Боже, а що, що, що трапилось?
Пропало все.
Б. Так, трохи позакадрових е- <laughs> кадрів. Окей. Я її помила і просто хочу нормально показати цю маску. Вона реально крута, не знаю, що трапилось з нею при транспортуванні, можливо, це брак від виробника, тому що на Notino взагалі у мене скарг ніяких немає. Завжди оригінальний товар і все супер. Ось це комбо, ця маска, у мене вона була у тюбику, а це я вирішила замовити у баночці. Ось це комбо робить диво із волоссям. Після використання цих засобів волосся просто шовкове, ефект салонний, це супер. Замовила цей набір, він коштував наче тисячу гривень, була дуже вигідна ціна. Якщо ви хочете ознайомитися з цим брендом, рекомендую його придбати. У комплект йде олійка для волосся. Це, увага, увага, увага! Це найкраща олійка для волосся. Вона йде тут у найменшому розмірі. Спочатку пробувала п'ятнадцять мілілітрів, зараз у мене тридцять мілілітрів і тут у комплекті йшла на п'ятнадцять, але я планую купити більшу баночку, тому що користуюся кожен день. Взагалі для мого довгого волосся, я думаю, ви бачите, вистачає однієї маленької крапельки для всього волосся. Тобто я помила волосся, потім я е, беру реально одну крапельку. Я не брешу, одна крапелька, уявляєте, просто е, на кінчики і потім трохи по волоссю, на вологе волосся. І потім я використовую термозахист, який я показувала, і висушую волосся. Ефект Неймовірний. У вас реально о, стан волосся стане набагато краще за допомогою цих засобів. І я, якщо чесно, дуже цим здивована. Я спробувала цей бренд, наче бачила у когось в інстаграмі, але його так сильно не рекламують, наприклад, як Керастас. І вирішила купити. Ця шампунь, наприклад, окремо коштує десь п'ятсот-шістсот гривень, так само і ця маска. Керастас я не пробувала, також хочу якось спробувати цей мегалюкс для волосся. Але цією продукцією дуже задоволена. І ось покажу ближче олійку. Вона така маленька, але рекомендую спробувати. Це perfect. На цьому все. Так мало, але так багато одночасно. Але хочеться завжди більше. Я дуже-дуже всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і також підписуйтесь на мій TikTok. Там упаковка кожен день. Кожен день. Тому підписуйтесь і дивіться також YouTube Shorts. Дуже всім дякую за перегляд. Всім па-па!